Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Обрізка вишні. Люди кажуть, що дивишся відео і вроді розумієш, підходиш до свого дерева і нічого не розумієш. Так само у мене. Я також підходжу не один раз до свого дерева. Це вже деревце в нас обрізане, зараз я його чуть-чуть показую. Підходжу не один раз, дивлюся, аналізую, стараюся зрозуміти, як воно сформовано, чи як сформовано, не формовано. От. І так само ви підходите і не один раз дивитеся. Якщо формуємо веретено, то у нас має бути центральний провідник. Ось. І від нього мають відходити гілки. Так? Є скелетні гілки, їх може бути 3, 4, 5, 6. Це ось така гілочка, яка відходить по логу. Ось така гілка, яка йде. От. У нас. І так їх ще тут є. Ось так, ось так і ось так. І от дивлюся, от скажімо, 3, 4, 5 чи 6 гілок, от 4 нормально, а 2 затовсті. Ви старайтеся так, щоб при формуванні вишні, черешні та любого дерева отаких товстих гілок від провідника було мінімально. Ну тут вже як є, так є. Так само така гілка, вона є затовста. Ці нормальні. Ось такі гілочки, вони є нормальні. Тепер дивимося, що це вже деревце обрізане фактично, а то центральний провідничок. І от фактично ця гілочка. Їй бажано було б, я вже казав, знімав відео, щоб обрізати, мабуть, аж тако. О. Але по чуть-чуть обрізаю, опускаю. Так само ця гілка, вона є зависока. На цей рік лишив, на наступний рік я її зріжу нижче. Або тут опущу, переведу на бокову, або тут. От вона зараз є, я там зрізав на бокову. І так само тут. Пониження крони в будь-якому випадку. От. Якщо формування дерева йде веретено, то скелетні гілки мають бути фактично на рівні грудей. Такі гілки вже неправильно сформовані. От. Ось так, якщо ви підходите, ось така гілка, ось, вона є сформована. І дивимося, щоб поступало світло. Ми забрали відси, щось лишили на урожай. Тут звільнили, тут звільнили. Бачите, тобто трошки є простору.
Ось в даному випадку, бачите, зрізав цю гілочку на заміщення. На наступний рік зріжу цю, потім цю, щоб вона не була дуже товста. Принцип який? Зрізаємо найстарші гілки. Дякую за увагу.